У нас сьогодні річниця, бачите, я от дружину привів у
Дорогий, дорогий заклад.
дорогий магазин, дорогий заклад, да? Вибирай, що хочеш.
Ну так
До речі, що покажу, покажу, що тут є.
не дуже гарно.
Я, до речі, ці міряв дуже, дуже гарно.
Все, це все мені зжимає ноги. І це, і те. Не сіє ця модель, так? Да, ага. Це для більш вищої ноги. А це для більш меншої. Все. Понамірювалась, заморилась.
Ці ось прикольні, зараз по знижці йдуть. дві п'ятсот. Як це вони називаються? Як ця фірма?
Мерл.
Мерл.
Так, Мерл.
Ага, Мерл. Мерл. Такі прикольні, але я їх також поміряв. Мені вони не підійшли. Комусь можуть підійти. Ці мені сподобались, взагалі на нозі класно і підошва дуже бомбезна.
З Німеччини. Я Чиста німеччина шкіра.
І ось такі мені сподобались, але немає мого розміру.
Дивіться, що по розміру вам підійде.